В роботі у нас Audi Q сім, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, приїхала до нас на запасний ключик. Як можемо бачити, ключ в поганому стані, ми замінимо зараз корпус на цьому ключі і також зробимо вже повноцінний додатковий новенький ключик, прив'яжемо, щоб був запасний на такому автомобілі. Зробили запасний ключик, тепер у нас всі ключики працюють, тобто всі кнопочки у нас відпрацьовують. Як можемо бачити, замінили корпус, тепер у нас новенький корпус на старому ключі. І повноцінний вже у нас ключик, працює K L S, все працює. Якщо ваше авто приїхало з Америки всього з одним ключем, зробіть запасний додатковий, тому що якщо втратите один єдиний ключик, відновити такі ключі на таке авто буде дуже дорого. Також, якщо вам потрібна прошивка, активувати навігацію, як можемо бачити, тут вже прошито на цьому все автомобілі, але ми таку ж функцію також виконуємо. Також, якщо ваша Audi приїхала з Америки, можемо зробити ось такі жовті повороти. Це у нас Audi Q сім, ось так буде виглядати.